Ну а починаємо ми з теми, яка була важливою і обговорювалася буквально кілька тижнів. Це насамперед призначення головного тренера національної збірної України з футболу. Виконком, минулий виконком призначив на цю посаду Андрія Миколайовича Шевченка. Тепер він новий головний тренер збірної України. Крім того, перед цим відбулося засідання Комітету національних збірних, і там так само було обрано нового голову, ним став Мирон Богданович Маркевич. Так само було введено нову посаду, посаду спортивного директора, її зайняв Євген Олексійович Красніков. Про зміни в інституті збірних у матеріалі Василя Пехня.
Михайло Фоменко вперше після Євро в об'єктиві камери. Питаємо, що ж усе таки сталося у Франції?
Там спросите, расскажут.
Ну ви скажіть, які от висновки?
Там два вывода. Да? Конечно же, поблагодарили игроков и тренерский штаб за то, что мы впервые пробились в финальную часть через плей-офф. Конечно же, те ожидания, те цели, которые были поставлены перед сборной, они не были выполнены и признана работа неудовлетворительной.
Іронічно. Фоменко зачинився і збирав речі, а працівники федерації тим часом змінювали офісні меблі. Три старі стільці на два нові. А на горі відбувалися нові призначення. Спочатку Мирон Маркевич став головою комітету національних збірних.
Такая глыба футбольная, как Мирон Богданович, наверное, больше должен быть, чем просто главный тренер сборной. Он должен повести локомотив изменений в подготовке от юношеских молодежных команд.
Кількома днями пізніше кандидатуру Маркевича затверджував виконком. Мирон Богданович яскраво показував – йому некомфортно у стінах будинку футболу.
Поки що то не моє, але ну, я постараюся привикнути до того всього. Мені легше на полі з футболістами, ну, то трошки інакше. Але, знаєте, я хочу все-таки зайнятися молодіжною збірною, юнацькою, подивитися, що там у нас є.
Маркевич заспокоївся, сів. Місце біля нього залишалося порожнім. Просили не займати. Це для майбутнього головного тренера національної збірної Андрія Шевченка.
Ну, було три напрямки: це пан Шевченко, пан Маркевич і іноземний спеціаліст. Останню точно відкинули.
По суті, відбулися безальтернативні вибори. Маркевич, який уже отримав іншу посаду, виступив за Шевченка.
Ну, він же був всередині збірної, по крайній мірі, він зараз знає, що робити, тому що після такого невдалого виступу він бачив, що потрібно, як, як воно повинно бути далі. Тому я десь прийняв його сторону і, ну, хотів би, щоб в нього все вийшло.
Члени виконкому так само підтримали Андрія Миколайовича. Одноголосно. Сенсації не сталося. Прогнозоване призначення.
Конечно, такой эмоциональный момент. Стать главным тренером национальной сборной Украины – это большая честь для меня.
Сегодня я готов возглавить национальную сборную Украины, и прежде всего я беру всю ответственность за результат только на себя.
Шевченко дві хвилини зачитував з листочка промову, представив помічників
И Андреа Марделло.
і попрощався.
Но теперь нас ждет время работать, поэтому на ваши вопросы я отвечу уже ближе, когда будет подходить время к первой игре. У меня всегда, у меня большое уважение к вам. Я считаю, я определил все четкие позиции, которые есть. Поэтому подождите, когда будет пресс-конференция, тогда я отвечу на все ваши вопросы.
Не найкраще знайомство із пресою у новому статусі. А може, він просто не хотів відповідати на деякі запитання. Головне, чому майже весь тренерський штаб, який зганьбився на Євро, пішов зі збірної, і тільки один його член залишився? І чи не диво, що саме цей один є кумом президента федерації?
Понимаю, о чем каждый из вас думает и представляет о том, что есть те или иные родственные связи. Поверьте мне, что для меня кандидатура разных кандидатур, которые рассматривались, были ближе всего, потому что э, это для меня больше минус, чем плюс. Но и из жизненного опыта могу сказать точно, что никогда э, не было у нас в истории, что кто-то кто-то чьими-то благами пользовался.
Шевченко – людина із великим футбольним минулим, але без тренерського досвіду. І тут одразу в головні тренери збірної. Ризикований крок.
Ми це знаємо, поки результат, ми ж знаємо, ми про це теж говорили. Що, дай Бог, буде все нормально, про це згадувати ніхто не буде. Тільки буде, ну, якби готові взяти на себе і за це відповідальність.
За словами членів виконкому, Шевченко найбільше підкупив їх своєю командою. Першим помічником і відповідальним за тренувальний процес став легендарний захисник Мілана Мауро Тассотті, який п'ятнадцять років працював асистентом різних тренерів міланців. Тактичною підготовкою також займатиметься екс-тренер Мілана Андреа Малдера. За фізичну підготовку і селекцію відповідатиме колишній помічник Сергія Реброва у «Динамо» Рауль Ріанчо. Досі вакантними залишаються посади тренера воротарів та помічника з числа українських спеціалістів.
Пришли сейчас новая команда с ним вместе. Я думаю, что люди э, достаточно авторитетные, известные. И, скорее всего, они, может, нам, э, знаете, как менталитет чуть поменять. Подписали, как, сегодня, как два плюс два, как канал <laughs> телевизор. Ну, два года, э, значит, сейчас цикл один пройдет.
Значит, в- будут сделаны какие-то выводы. Если выводы будут, мы хотели бы, чтобы были положительные, ну, как говорится, результаты, то, естественно, еще на два.
А ще Шевченко все-таки розраховує на досвід і знання Маркевича. За нашою інформацією, екс-тренер Дніпра допомагатиме із затвердженням списку викликаних футболістів. Робитиме це Маркевич не лише в національній збірній, а й у молодіжній та юнацьких. Із Шевченком, із Маркевичем тепер працюватиме Євген Красніков. Колишній спортивний директор «Металіста» очолюватиме адміністративний корпус. Найголовніші його функції – організація зборів та товариських матчів. Робота ця нелегко давалася попередникам Краснікова. Нашими суперниками у контрольних матчах були збірні Нігеру, Латвії та Литви. Україна востаннє грала спаринг проти основного складу топ-збірної майже п'ять років тому, у дві тисячі одинадцятому з німцями. А ще, кажуть, перед Красніковим уже стоїть перше завдання – натуралізація Марлоса і Тайсона.
То є два футболісти, які однозначно допоможуть, і тим більше вони хочуть грати за збірну, і вони не втікли з України, то також дуже важливо. І я з ними розмовляв, вони двома руками за, абсолютно нічого не помішає, навпаки, для основної команди то буде хороший стимул.
Добре відомі нам люди на нових посадах, але часу на пошуки та експерименти немає. Уже п'ятого вересня збірна стартує у відборі до чемпіонату світу. Перший суперник – чвертьфіналіст Євро, команда Ісландії. І нині ми не фаворити такого протистояння, як це було за часів Шевченка-гравця.
До речі, в нас тут є футболіст, який грав проти збірної Ісландії. Ну, був в таборі збірної.
Играл второй тайм.
Грав, грав.
Да, на выезде.
Виграли?
Да, с пенальти.
один нуль.
один ноль.
Шевченко заробив якраз і забили з пенальті.
Да.
А, бачите?
Да.
І зараз не ви фаворити. Бачите, зараз приїжджають до нас ісландці, ми не, не ми фаворити. Ну, але це, е, так, до слова, ми подивимося, як це все буде виглядати. Ваша точка зору. От таке от рішення Федерації футболу України. Як ви до цього ставитеся?
Оно было, по-моему, прогнозировано, и ничего не случилось такого, чтобы... Единственное, что была загадка, это помощники. Я так, ну, для меня лично, например. А так все ожидаемо.
Наскільки перспективно? Очікувано?
А, ну, я думаю, сам, сам штаб, ну, сам по себе достаточно интересный, опытный. Ну, насколько перспективно, покажет хотя бы первая игра, посмотрим.
Максиме.
Ну, я говорил и повторю, я за. И за Шевченко, и когда я услышал то же самое про помощников, то есть я говорил с самого начала, что будет очень важно Андрею подобрать правильный тренерский штаб. Как мне кажется, г- соглашусь с Эдиком, что очень интересный тренерский штаб, который воз- может э, Развивать эту сборную, то есть строить эту сборную по-другому, не так, как это было у нас. Я не говорю, что у нас было плохо до этого, просто по-другому. Возможно, нуж-, нужно что-то поменять и выйти на другой качественный уровень. Эта команда специалистов, как мне кажется, достаточно перспективная и не покажет, я думаю, первая игра. А, Это в-, в-, направление будет, и то не сразу.
Ну, хотя бы направление какое-то, да?
Мне кажется, что я, я даже за себя скажу, я готов потерпеть цикл. То есть, если потом, если это будет виден рисунок, видна направленность, то есть видно, видны какие-то сдвиги, я готов потерпеть. То есть это тот, э, тот шаг, который, наверное, многие ждали, что будут какие-то перемены.
Ну, ви знаєте, доводилося багато різних чуток думати, і найголовніше була про те, що е, потрібно відійти від персоналізованої відповідальності, така, яка була до цього. Коли в нас один тренер мав можливість приймати рішення, ці рішення були не зовсім логічні, іноді незрозумілі, все пояснювалося тим, що я головний тренер, я вирішую все, і робіть, що хочете. І для того, от бачите, зараз сформована взагалі така команда людей. З при- з приводу іноземного фахівця були розмови, але я вам хочу сказати, так от, ну, така секретна інформація, що там, починаючи від двох мільйонів євро, просили зарплатню для того, щоб приїхати в Україну. Зараз на даному етапі платити такі великі гроші, ну я сумніваюся, що це є, не, маючи можливість запросити і тим більше, що
Ну, иностранные специалисты есть в штабе, правильно, да.
Они
бачите, що
Да, и, и хорошие.
есть, я думаю, что гораздо меньше. Не думаю, что маленькие
витрат.
<laughs> Да.
зарплаты у людей. Ну, это не, сейчас тоже, к сожалению, это немаловажный фактор. Все-таки не те времена, да, чтобы разбрасываться миллионами за какого-то кота в мешке, условно.
І ви, і ви грали Шевченком в різні часи. Охарактеризуйте його. От може він бути от авторитетним, він був авторитетним, тому що ми всі звикли, знаєте, там протягом з дев'яносто п'ятого року, коли він зіграв першу гру за національну збірну, ми всі дивилися список футболістів, їде, приїде Шевченко, приїде Шевченко, значить вже легше.
А ну, дело в том, что играть и тренировать — это разные вещи. Авторитетом на поле это одно, ты взял и показываешь, да, что ты можешь. А то, что ты, у тебя еще нет опыта как тренерского, и этот авторитет надо заработать. Пока еще только это, ну, как в перспективе, я так понимаю.
И тут выходят на арену помощники, опытные, э, с колоссальным опытом. И, э, и с-, главное, что они разговаривают с Андреем на одном языке. И главное, что они приблизительно понимают, ну не приблизительно, я уверен, что они понимают, что они будут строить. То есть э, яркий уклон в Италию, да, в итальянский футбол.
Ну, бач...
Я думаю, будем так, тактику мы наблюдать, много тактики будет у ребят в сборной.
ну, але, але...
Ну, и а там уже дальше посмотрим.
Ну, але бачимо, що і оточують Шевченка людьми так само, знаєте, достатньо відомо вже в українських колах. Тут, тут, тут і Маркевич, тут і Красніков, люди, в принципі, які вже попрацювали і результат, який певний дали в українському футболі.
Ну, и, и Рауль тоже.
І Рауль, який так само це все знав. Тобто бачимо, що зараз створюється якийсь певний такий колектив. Як воно буде? В будь-якому разі це експеримент. В будь-якому разі щось змінилось.